Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Верховна Рада України ухвалила законопроект про облік інформації про шкоду, завдану особистим немайновим правам фізичних осіб внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Про зміст цього документу і практичне застосування говоримо сьогодні з нами Інга Кординовська, адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії ай ді Partners. Пані Інго, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам, дякую, що ви з нами. Тож, про що йдеться в законопроєкті і що відноситься до немайнових, немайнової шкоди відповідно до діючого законодавства?
Даний законопроект, чи вже закон, його вже прийняли, він визначає, що до цього відноситься смерть, зникнення безвісти за особливих обставин, безвісна відсутність, це залишення дитини без батьків, або позбавлення дитини батьківського піклування, неможливість спілкуватися з батьками або неможливість виконувати ними своїх обов'язків. Це в тому числі сексуальне насильство, пов'язане з збройною агресією Російської Федерації, це травма або будь-яке інше ушкодження здоров'я, це катування, жорстоке нелюдське поводження, яке принижує гідність. Також це утримання під вартою, безпідставне ув'язнення, полон, інші види особистого обмеження, позбавлення волі. Це торгівля людьми, це примусова праця, це неможливість отримання доступу до медичної допомоги, до соціальних освітніх послуг. Це також примусове переміщення, депортацію, викрадення, також зумовлене вимушене переміщення за межі України з територій у зв'язку з тим, що на них ведуться бойові події, бойові дії, або у зв'язку з тим, що житло особи було зруйноване, і також інші будь-які особисті немайнові порушення прав, які можуть виникнути саме внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ну, мені здається, що говорити про актуальність цього законопроєкту наразі просто зайве. Все, що ви зараз перерахували, воно, воно, на жаль, є дійсністю, в якій ми всі сьогодні живемо. Тому ж давайте поговоримо про те, що саме зазначено в законі проєкту, законопроєкті, чи дає він розуміння, як саме фіксуватимуться випадки немайнової шкоди.
На жаль, поки рано про це говорити, тому що як, власне, можуть функціонувати будь-які реєстри, тобто вони обов'язково створюють закон, який фіксує як матеріальне право, що ось тепер таке буде мати місце, але процедурна його реалізація буде пізніше. Зокрема, цим законом зобов'язано в перехідних прикінцевих положеннях Кабінет міністрів розробити безпосередньо порядок наповнення інформації, безпосередньо реалізацію, як буде утримуватись цей реєстр, тобто як, які документи потрібно буде подавати для підтвердження тих чи інших фактів, як, яка, яка буде процедура, в які строки повинно відбуватися звернення. Тобто усе це буде трішечки пізніше. На даний момент нам відомо тільки те, що Буде існувати два реєстри. Один з них буде адмініструвати безпосередньо там під, під керівництвом Міністерства соціальної політики, і окремо буде реєстр щодо депортованих дітей. Це буде належати до сфери відання Міністерства юстиції України. Відповідно, як безпосередньо на яких підставах будуть вноситись туди інформація, з дуже загальних фраз того, що ми маємо в законі, це або безпосередньо за заявами осіб, які постраждали, або внаслідок обміну інформації між різними органами. Ну, наприклад, зокрема, якщо особа звернулася в поліцію е, про фіксацію таких фактів, то е, я так підозрюю, це мої здогадки, тому що там просто є загальна фраза про те, що електронний обмін між базами даних різних державних органів, наприклад, поліція буде повідомляти також про такі самі факти, аналогічні, щоб вони були внесені в цей реєстр. Більш детально ми теж очікуємо цю постанову Кабінету міністрів, тобто як буде безпосередньо ця реалізація, в який спосіб буде відбуватися цей електронний обмін між різними державними органами, хто буде зобов'язаний повідомляти, це буде їхній обов'язок, чи вони добровільно це будуть робити. І, ну, тобто ми всіх цих деталей дізнаємося вже пізніше.
Чи наразі йдеться а, в документі щось про те, яку саме компенсацію, яку саме допомогу зможуть отримувати а, українці, які зазнали немайнової шкоди внаслідок війни?
Е, ні, поки конкретних сум взагалі про це не згадується, тобто зазначається тільки, що буде відбуватися така допомога, і в тому числі вона може відбуватися за рахунок репарацій, за рахунок міжнародної технічної допомоги. Е, там, я так розумію, в майбутньому Україна е, буде подавати позови щодо стягнення майна Російської Федерації для того, щоб за рахунок цих коштів робити виплати особам, які постраждали. А проте це ще дуже так передчасно про це говорити. Тобто це поки таке підґрунтя, яке створює держава для того, щоб в майбутньому допомогти відшкодувати своїм громадянам ці жахливі події, ну не відшкодувати, а виплатити моральну компенсацію, радше це виглядає так, тому що навряд чи це можна якось відшкодувати, і це просто можливо подолати, допомогти подолати наслідки цих подій. І в майбутньому це буде відбуватися саме за рахунок ось цих коштів, які держава планує стягнути з Російської Федерації. Це те, що поки ми маємо в законі, в тому числі там є згадки про державний бюджет, але деталізації, що, з яких сум, які розміри цих сум, цього поки немає. Це теж ми очікуємо, це теж доручено цим законом в кабінеті, доручено Кабінету міністрів розробити безпосередньо ось ці всі процедурні аспекти. Зокрема, ми також очікуємо відповідно суми компенсації, як вони будуть вираховуватися, на підставі чого, з урахуванням яких факторів, що буде впливати на розмір компенсації і так далі, тому подібне.
Ну і ще одне питання. Ви знаєте, я, читаючи от інформацію щодо до цього законопроекту, чомусь подумки поверталася до е, проблем, з якими стикалися українці, наші захисники, коли стикалися з необхідністю отримання статусу учасника бойових дій. Напевне, ви знаєте, як це у нас відбувалося, не одразу все е, було залагоджено і зрозуміло. Як ви вважаєте, чи варто цей досвід переносити на отримання в майбутньому українцями статусу осіб, які постраждали від немайнової шкоди внаслідок війни? Чи все ж таки це такі мої передчасні думки?
Я б не сказала, що не при часі, я майже впевнена, що так буде. Поясню чому. Будь-який закон, який приймають, який не існував до цього, він проходить такий період приживання, розуміння, як його застосовувати, особливо тому, що це ж передасться якимось органам на місцях, комусь це доручиться, вони це будуть робити вперше. Відповідно, кожен там державний чиновник, який буде вперше стикатися з цією процедурою, він може десь помилитись, десь чогось не знати, десь боятись прийняти якесь рішення без керівництва. Керівництво буде чекати роз'яснень вищестоящого керівництва. Тобто це така звичайна процедура прийняття будь-якого нового законодавства і створення чогось нового, яке ніколи раніше не існувало. Тому це перша причина. Друга, зрозуміло, що буде якась, ну, якісь претензії в осіб з точки зору там збору документів, непорозуміння, що малось на увазі під цим документом. Це невід'ємна частина взагалі будь-якої процедури, яку треба пройти вперше, особливо якщо до цього жоден державний орган цього не робив, не знав, це точно будуть виникати купа проблем. Але ну, не без цього, за якийсь період часу відбудеться така обкатка цього закону, назвемо це так, і безпосередньо ви, ви напрацюється механізм, як його реалізовувати, будуть роз'яснення якісь, можливо, всі якісь там спірні пункти будуть з'ясовані, але ті, хто будуть першими це проходити, так, однозначно будуть виникати труднощі з його реалізацією, тому що, ну, тому що це щось нове, чого раніше ніколи не існувало.
Пані Інго, я дуже дякую за діалог, за пояснення, за фахову думку і за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Інга Кординовська, адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії ай ді Partners. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко.